У той час, як в Стамбулі 23 липня розпочнеться черговий уже третій раунд переговорів між Україною та Росією, світова дипломатія, енергетика і геополітика готують для Києва нові виклики та непередбачувані сценарії. Київ на перемовинах озвучує три ключові теми: повернення полонених, викрадених дітей та можливу зустріч лідерів. У Кремля ж свої розрахунки. Йдеться про меморандум мирного врегулювання, які викликають тривогу щодо їхніх прихованих умов, і на цьому тлі звучать все більш тривожні оцінки. Провідний британський військовий аналітик Майкл Кларк прогнозує війну до кінця століття, конфлікт, який може змінювати форми, але, на жаль, не зникне. Водночас міністр енергетики США Кріс Райт прямо заявляє, санкції проти російської нафти – це один із небагатьох реально дієвих важелів для припинення війни. Та чи готовий Захід використати його повною мірою? У США своє політичне протистояння. Дональд Трамп, повернувшись до активної політики, вже знову веде країну до виходу з міжнародних організацій, зокрема, йдеться про ЮНЕСКО, що сигналізує про можливу зміну зовнішнього політичного вектору Вашингтона. А журналістка Євгенія Забєліна натякає, після символічних 50 днів, які нібито Трамп подарував Путіну, почнеться новий виток напруження. Про те, що стоїть за цими дипломатичними та політичними рішеннями, які сигнали надсилає світ і що може очікувати Україну вже восени, говоримо з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політичним експертом та політтехнологом. Мене звати Даріна Глущенко, і я рада всіх вас вітати. І рада, звісно, бачити вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Добре, хочу розпочати із переговорів. Сьогодні, 23 липня, у Стамбулі знаємо, що очікується третій раунд перемовин між Україною та Росією. Адміністрація Ердогана, ось буквально щойно з'явилася інформація, написала про те, що переговори України та Росії у Стамбулі розпочнуться близько 19:00 в районі Бешикташ в палаці Чираган. Про це повідомили Укрінформу в директораті з комунікації адміністрації президента Туреччини. На порядку денному обговорення гуманітарних питань і пошук рішень для мирного врегулювання, хоча ми знаємо, що попередні етапи показали, що позиції української та російської сторін суттєво різняться. Трішки про головне. Українську делегацію очолює Умєров, очільник російської делегації Мединський. Україна виділяє три основні питання для діалогу. Це повернення полонених дітей, полонених, повернення дітей та зустріч лідерів. Зокрема, йдеться про Зеленського та Путіна. Ну, а Росія очікує обговорення меморандумів щодо мирного врегулювання. Пане Тарасе, чого ви очікуєте сьогодні, 23 липня, від третього раунду переговорів України та Росії? Чи варто мати якісь сподівання та надії, що все-таки зрушимо ми з мертвої точки? І найголовніше питання, Ми з вами неодноразово говорили про перемовини, звісно, і ви наголошували про те, що зустріч лідерів, вона фактично за протоколом, якщо можна так сказати, має відбуватися вже після завершення самого процесу перемовин, уже коли сторони про щось домовилися, і потім вже має відбутися зустріч лідерів. Тут ж ми бачимо, що Україна хоче говорити про зустріч Зеленського і Путіна. Чи потрібна вона зараз?
Ну, давайте так. Є, знаєте, стратегія перемовини, тут є тактика перемовин.
Угу.
Так, і коли йдуть перемовини, ну, по-перше, не завжди перемовини можуть вестися з різною метою для збору інформації, да, різні маневри можуть бути.
Угу.
І тут же ж позиція України достатньо хитрувата, але заганяє Путіна в тупік.
Угу.
Нагадаю, звідки виникла історія зі зустріччю Зеленського та Путіна. Вона виникла якраз після того, як після 9 травня, коли сюди приїжджали лідери європейських держав, дуже-дуже грозилися Путіну якимось такими наслідками, якщо, не дай Боже, він не припинить вогонь 12 числа, 12 травня.
12.
Да? Ось. Там ще з Трампом говорили. І тут виходить Трамп і говорить, що Україна повинна йти на перемовини. От. Ну, всі розуміють, що це пастка для України, і тут Зеленський перевертає фактично дошку, говорить: хочу зустрітися з Путіним, приїжджай в Стамбул.
Мгм.
Ну, там, Стамбул так Стамбул, <laughs> давай в Стамбул приїжджай. Тобто, дивіться, ну, звичайно, що наша дипломатія, сам Зеленський, я думаю, розуміє, що Путін з різних причин зустрічатися з Зеленським не хоче. Ну, по-перше, точно сцить. <laughs> Ну, просто прийти в кімнату, де знаходиться українська делегація. Там, да, там не одна людина буде, а раптом виникне там, ну, в його уяві виникне правильна світла думка, ну, вирішити всі проблеми тут і зараз.
Мгм.
<laughs> Ну, от тут, от, да. А ось це раз. А друге, все ж таки Путін не хоче зустрічатися з Зеленським. Він його вибішує просто до жаху. Чому? Тому що він тут КДБ, Андропов, тут велика держава, а тут людина, яка була обрана народом, так, ну ніхто в його розумінні опирається і достатньо ефективно організовує тиск на нього. Далі, він же хоче перемовини вести виключно з США, в першу чергу, або з Китаєм, для того, щоб, ну, рішати український вопрос, як вони говорять. А тут Україна сама стала суб'єктом, і це дуже підбільшує.
І тому з різних причин, звичайно, що він зустрічатися не може. Але Україна використовує завжди цей факт відмови, так? Яким чином? Говорить європейцям і США, ми з вами домовлялися про 30-денне перемир'я? Домовлялися. Бачите, ми все зробили. А ось вони, і особисто Путін, не в біса не хоче нічого робити. Чому? Тому що він не хоче приїжджати на зустріч до мене. Там, да? І тут Путін опиняється, бачите, він опиняється в звужений простір для маневру нього. Не приїжджати, значить, Україна буде, звичайно, розводити руками і вимагати від Заходу більше зброї для того, щоб змушувати Путіна приїжджати. А приїде, це для нього втрата авторитету для власної аудиторії, ну і плюс боїться, тим більше, що Стамбул. Все ж таки, знаєте, ну, Туреччина все ж таки член НАТО, ніхто на це забувати не буде. І враховуючи те, що Ердоган людина така грайлива, приїхати то можна. І що питання? Питання, чи повернешся ти назад? <laughs> Це, знаєте, теж, знаєте, купа ризиків є. І тому, коли знову порушується це питання, це робиться з метою нагадування не Росії, а нагадування Заходу, що ми з вами домовлялися, показуйте свою силу, ви трещотки чи балаболки. Тобто два питання, які там стосовно там полонених і дітей є, але вони не будуть це теж робити там. А от третє питання зустрічі, говорить, ну там прийде там Умеров, там, да, говорить, ну що там, де? Він там що, сить? Чого він не хоче приїжджати сюди і так далі. А це починається відмовки. Це в перемовинах це називається перехоплення ініціативи. Перехоплення ініціативи, тому що веде завжди перемовини той, хто задає запитання. А де Путін? А коли ми зустрічаємось? А який буде порядок денний і так далі. І це завжди буде заганяти росіян в виправдовувальну позицію. Вони, звичайно, це будуть відчувати, тому будуть намагатися по-іншому маневрувати. Другорядне питання, там той меморандум, який вони там привозять, там Мединський, який буде розповідати про історію печенігів, там Рюриковичі і все, що з цим пов'язано. Тобто, але публічна позиція, таким чином, публічна позиція Путіна виглядає уразливою. Чому? Тому що є Трамп, якому нагадують, що ти слабкий, як і внутрішня аудиторія. І коли Україна задає запитання про 30-денне перемир'я, це завжди нагадування західним країнам, що ви проявляєте слабку позицію. Давайте забезпечувати сильну позицію. Тому оце питання, коли говориться, що ми так хочемо зустрічатися з Путіним, що їсти не можемо, да? Що це хитрувата якраз це дипломатичні ігри з боку України, тому що є розуміння, що в принципі Путін, ну, нікуди не приїде, ну, він просто може ще побоятися взагалі за межі Росії виїжджати. Так що це таке головна мета. Але я вас запевняю, буде постійно про 30-денне перемир'я говоритися зараз, так. А плюс все ж таки багато чого вже змінилося. Вибудовується інфраструктура підтримки України. Це через НАТО, чи через гроші, які з'являються. Ну і плюс, дивіться, активність України, а Україна активно створює важелі тиску на перемовинах. В перемовинах важливо, коли ви йдете, це розумієте, які важелі тиску, які є для того, щоб змусити свого опонента йти по тому шляху, який ти є. А важелі тиску України ж з'являються все більше. Дивіться, інтенсивність ударів по хімічній промисловості, інтенсивність ударів по залізниці, інтенсивність ударів по нафтовій промисловості знову. Все більше і більше дорогих москвичей не можуть вилітати з Москви. Там, да? Тобто це паралельний процес. Знаєте, добрим словом і пістолетом завжди можна досягнути більше, ніж добрим словом. І далі це формується інфраструктура тиску на Росію. Я думаю, що восени багато чого цікавого буде відбуватися і дуже неприємного для росіян. І тоді тема перемовин буде не там діти, не все інше, а можу сказати, так, який графік виведення військ з території України? Де? Так що тут, тобто ми не повинні сприймати, знаєте, що перемовний процес, які стали, що саме ці питання будуть обговорюватись. Це якісь там контакти, а потім буде зовсім інше, може там наступного разу не Мединський, а там якийсь там голова там тимчасового уряду Росії після того, як з Путіним щось добре станеться. Ну, тобто він здохне.
Про перемовини нагадаю нашим глядачам, що в Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Вся детальна інформація є в описі під цим відео, тому подивіться, будь ласка, зазирніть, що там написано, і перейдіть за посиланням. Я лише скажу кілька слів про те, що обіцяє допомогти зробити Тарас, якщо ви візьмете участь в курсі. Це йдеться про підвищення впевненості і як навчитися працювати з агресивними опонентами, відпрацювання навичок на реальних випадках, як вміти вести перемовини про зарплатню, про ціноутворення, про умови роботи і також як протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями та розуміти, на які емоції і на які точки натискати в свого опонента. Тому, друзі, закликаю вас зазирнути в опис під цим відео. Повертаючись до нашої розмови, британський аналітик Майкл Кларк каже про те, що конфлікти, тобто в множині з Росією, будуть тривати до кінця століття. Це такий прогноз аналітичний від британського аналітика. Він каже, що потрібен озброєний мир, який Захід повинен забезпечити для України. Додає, що війна Росії проти України триватиме ще до 5 років, можливо, закінчиться протягом наступних 2-3 з, цитую, нестабільним припиненням вогню, яке залишить російські війська на місці. Тобто, що вони не будуть нікуди відходити. І ось Майкл Кларк каже, що це не припинення вогню, що це припинення вогню, скоріше за все, росіяни будуть порушувати. Пане Тарасе, як ви оцінюєте такий прогноз британського аналітика і от фраза, що конфлікти з Росією триватимуть до кінця століття? А що буде, ну, умовно, після кінця століття? І вони все, їх не буде, вони припиняться. Чи як цей процес має відбуватися? Як ви вважаєте?
Ну, давайте так. Це такий найгірший, найгірший сценарій. Да?
Угу.
Найгірший, найгірший сценарій, який теоретично може бути, якщо європейці нарешті, в першу чергу, це Західна Європа на континенті, яка знаходиться. Якщо європейці, наприклад, якщо європейці сьогодні ввечері ухвалять нарешті доленосне рішення, що Росія в такому вигляді їм взагалі нафіг не потрібна, так?
Угу.
Зателефонують в Китай і поставлять перед ним питання руба, як я говорив і продовжую говорити, або ми, або Росія, то я вас запевняю, протягом року Росії вже не буде. Ну, в такому вигляді, тому що Китай, якщо Китай ухвалить рішення про ліквідацію Росії як проекту, а вони мають такі можливості, так, то це ж досить швидко почне закінчуватись, і тоді питання, хто там буде кого стріляти, буде виключно на території Росії. Ми повинні розуміти, знаєте, коли у нас такі, ну давайте так, коли публікуються такі прогнози, ви ж повинні розуміти, що такі документи готують багато сценаріїв, так, в тому числі.
Угу.
І часто публікуються, тобто, якщо вони зараз це публікують, то вони можуть це публікувати, ну, наприклад, з внутрішньополітичною метою, наприклад, для Британії безпосередньо, так? І для того, щоб мобілізувати населення, що треба платити більше грошей.
Але ми живемо в Україні і повинні розуміти все, що говориться, так, це добре, треба брати до уваги. Але розуміти, а що ми можемо зробити, щоб це було швидше зроблено. Відповідно, скільки грошей повинні виділяти на оборону, так, організовувати виробництво зброї, відкривати експорт для нашого ВПК, щоб стати частиною нашої, в тому числі британської оборонки, так, заливати ресурси, розуміти, де слабкі точки Росії. Слабкі точки Росії Україна вже виявила. Це і хімічна промисловість, і порти Новоросійська, і по ним вже йде робота. От зверніть увагу, я десь вже місяць ми з вами це обговорюємо, якщо не більше, питання залізниці російської. І дивіться, в Ростовській області почало прилітати по залізничних вузлах. А це, дивіться, а це ж, знаєте, має ефект доміно. Десь затримався поїзд, а він потім затримується в інших місцях, ну тому що це ж величезна система. В одну точку ти натиснув, воно вискочило в іншому місці. Тобто, те, про що, до речі, от Зеленський нещодавно говорив, що треба лупашити по інфраструктурі. Тобто це дуже добре розуміння у нас так є. Да? А далі, якщо Україна ще застосує схему Малюка, яку він зробив по цьому, по стратегічній авіації, а те саме, наприклад, зробиться по залізниці. Це буде важкий дуже удар по російській і економіці, і одночасно оборонці. Тому що у росіян же в чому проблема? Оскільки у них зброя стара радянська, її потрібно дуже багато. Дуже багато привозити, завантажувати ешелонами, ну і людська сила, і багато чого іншого. От якщо ви звернете увагу, де у росіян дуже добре виходить наступати або вести бойові дії, там, де є залізниця. Ну чому Донбас? Ну тому що там дуже розгалужена система залізнична ще з радянських часів була. Чому, наприклад, вони там з Маріуполя в Крим одразу ж залізницю будували? Тому що вони по-іншому не можуть. У нас є теж залежність така, але у нас західна зброя, нам не потрібно в такій кількості, наприклад, це робити. І багато чого іншого. І плюс у України теж розгалужена система, ну не те, що просто Донбас – це частина української залізниці. А там, де немає залізниці, от зверніть увагу, у них одразу ж починаються проблеми. Тому що якщо ти наступаєш, наприклад, там, де немає залізниці, значить що? Треба вести вантажівками. Вантажівки теж мають знос. Вантажівками ти не перевезеш одночасно величезні обсяги вантажів. Ну там скільки вон там може брати, 10 тонн чи скільки на цьому. А від собі поїзд приїжджає, там значні взяв, розвантажив і ти все отримав, все, що тобі потрібно. Тому в даному випадку Україна повинна розуміти, ну, прогнози це добре, різні там розумні, ну, мабуть, розумна людина, там, тим більше британські вчені, ми знаємо, що вони багато чого можуть написати, але, ну, не впадати в паніку і в істерику стосовно цього, що Україна буде воювати до кінця століття. Ні, це не так. Я сказав, що на які точки треба тиснути і робити конкретні кроки, щоб це реалізувати на практиці. І підштовхувати наша дипломатія якраз повинна тиснути не скільки на США, ну, США означили свої позиції щодо Росії, я не думаю, що вони там якийсь стрибок квантовий будуть робити, а все в Європу впирається. Ось, і ми повинні це розуміти і вибивати в такі слабкі місця російської економіки і Росії. І тоді прогноз цього вченого буде не про те, як Росія буде воювати, а що там відбувається десь там в Алтаї і все інше, яка там громадянська війна буде йти. Тобто ми повинні отак сприймати ці речі і такі прогнози. Тим більше, ну, багато цих прогнозів, воно ж робиться достатньо такому, ну, те, що в пресу ми бачимо, воно достатньо спрощено теж подає ситуацію. Там можуть бути різні варіанти, зазвичай описуються від 5 до 10 сценаріїв. Серйозні аналітичні групи, вони теж так роблять. У військових, наприклад, теж завжди у них планування йде з найгіршого сценарію. То це може бути найгірший сценарій, який тільки можливий.
Глава Міненерго США Кріс Райт заявив, що лише санкції проти Росії, російської нафти можуть покласти край війні в Україні. Він каже, що це є дуже реальною можливістю, що запровадження санкцій проти російської нафти з метою припинення війни в Україні. Про це пише Reuters. І Райт каже, що це найсильніший тиск, який можна чинити на росіян. США є одним із найбільших у світі виробників нафти і газу, і, за словами Райта, це означає, що саме Штати можуть вжити заходів, які раніше були немислимі. Пане Тарасе, погоджуєтесь, це санкції проти російської, це єдиний і основний дієвий варіант боротьби з Росією.
Ну і зброю, звичайно. І зброю. Ну, це бачите, знаєте, у американців, от чому я завжди говорив і продовжую говорити, що саме при Трампі України є шанси, якраз, які зростають шанси отримати кордони 91-го року. А тому що у Трампа конфлікт інтересів з Росією, нафта та газ, у нього є своя власна нафта, яку він хотів би якраз більше продавати. А ось на відміну від попередньої адміністрації, яка не стимулювала виробництво нафти. А от пан оцей міністр енергетики показав, що У США до питань санкцій любов з інтересом називається. Да? Менше російської нафти, більше американської купують. Абсолютно зрозуміла бізнес-модель в даному випадку. Да? А ось, і тим більше вони теж там дуже хитрувато вони ж те роблять. Коли вони говорять, що вдарить по Китаю ці санкції, якщо вони будуть запроваджені, вони ж там розуміють, що йдеться і про там Бразилію, яка теж там стогне, що не так. Як з вами ми обговорювали, Індія вже сказала, що понюхали ми цю російську нафту, подивилися на склад. От, виявляється, вона нам не дуже подобається, хоча ми її купували. І ми можемо купити, наприклад, у союзника США Саудівської Аравії. Американців це теж повністю влаштовує. Тобто вони просувають нафту або своїх союзників, або свою. І це дуже добре в дійсності. Це означає, що в цій схемі, ну, не існує російської нафти. Вони або будуть змушені продавати нижче собівартості, щоб не закривати свої нафтовидобуток, або змушують по-іншому щось робити з нафтою. А тут ми виходимо на початок нашої розмови, а спробуйте перевести цю нафту і спробуйте її експортувати. Так? На завдання США накласти санкції, а завдання України зробити так, щоб у росіян взагалі не було фізичної можливості експортувати нафту. А це важливо виключно ударами по території Росії, по терміналам. І тоді США теж буде приємно. Ну, немає російської нафти, ну і чорт з нею. <laughs> Там нам вона особливо не потрібна.
Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Традиційно закликаю підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати нашим воїнам. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і обов'язково спускайтеся в підземні укриття. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.